Багата подільська земля не лише на зрілі, осяяні сонцем плоди, а й на людей, які їх вирощують. Агропідприємці Олександр та Тетяна Руді відкрили двері свого фермерського господарства «Щедрі лани» для відвідувачів.
Ми відкрили сезон самозбору, люди самі приїжджають, відпочивають, фотографуються, збирають ягоди, фрукти, цілий день насолоджуються, кайфують, <laughs> кайфують від природи.
На двадцяти гектарах росте близько двох десятків різновидів культур.
Є слива, є груша, є абрикос, всього й не перечислиш. Близько гектара фундук ми посадили, також в цьому році він вже шестирічний, семирічний, то ми вже в першому році цьому збирали урожай. Лохина, дуже гарна ягода, дуже солодка, і за нашою ягодою дійсно, що приїжджають з багатьох, з багатьох навіть куточків України.
Якість перевіряє амбасадорка компанії за сумісництвом онучка Олександра та Тетяни Рудих Мілана. Овочами та фруктами дівчинка смакує просто з плантацій, бо вони екологічно чисті.
Да, яблуко.
Саме ця маленька дегустаторка започаткувала на «Щедрих ланах» традицію фотосесій.
Ми приїжджаємо, влітку приїжджали кожного тижня на вихідні. Заодно і знімали контент, тому що я займаюся маркетингом і розкруткою сторінки. І Міланка куштувала постійно малинку, ожину, смородину, кавуни.
Таке миле знайомство з природою оцінили фоловери в інстаграмі, тож бажаючих відвідати «Щедрі лани» побільшало.
Ми обожнюємо їх сім'ю, вона така промінчик сонечка. Ось, і вони нас запросили на зустріч. Ми приїхали усією родиною і з колегами. І це було фантастично. Ми збирали лохину, діти тут бігали, і було дуже круто насправді.
А на тематичних воркшопах у «Щедрих ланах» можна створювати різноманітні сувеніри та вироби ручної роботи з природних матеріалів.
Намагаємось все зробити таке крафтове, домашнє. Це якби простір для таких вільних творчих людей.
Забрати з собою частинку «Щедрих ланів» можна як в оригінальному, так і в переробленому форматі.
Представляємо стіл для дегустації. Буде сік томатний, сік яблучний з нашої продукції. Потім будуть джеми, які ми вирощуємо, ягоди, які ми вирощуємо на нашій плантації, будуть лохина, малина, смородина, ожина і слива. Також ми презентуємо дегустацію, це будуть вялені сливи і вялені томати, також вирощені на нашій екофермі і саджанці вирощені в нашій теплиці.
Якість продукції вже встигли оцінити різні компанії. Зокрема, виробники тортів та морозива Анна і Костянтин Воскобойники додають саме ці ягоди до своїх десертів.
Для нас дуже важливо, щоб Сировина, яку ми використовуємо, була гарної якості. А щедрі лани – це саме про те, про якість, про смак. Тому з радістю співпрацюємо з щедрими ланами.
Осінній пікнік на щедрих ланах був благодійним. Усі донати та виручені кошти з продажу продукції в цей день відправили військовослужбовцям сто двадцять шостої бригади «Південь» та другого батальйону тридцять першої механізованої бригади.